Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні традиційно в першій половині дня спільна з вами рубрика «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Ваші питання, ваші пропозиції щодо тем, мої відповіді, роз'яснення і ваші висновки. Щось можете приймати, щось можете відкидати, десь можете використати як аргументи для своїх певних роздумів і оцінок. Щоб ці наші спільні надбання, а це спільна робота, краще розходилися в Ютубі і на ширше коло, як завжди, прошу враховувати алгоритми Ютубу. А для цього що потрібно? Для цього потрібно більше підписників, більша динаміка, поширення і перегляди постійних глядачів. Чим більше переглядів і активність постійних глядачів, тим краще YouTube реагує на дане відео і тим більше його рекомендує. Та сама історія з нагадуванням, дзвіночками, вподобайками, тільки, борони Боже, не на самому початку всі, тому що це погано сприймається YouTube, коментарями тощо. Те, що вважаєте з цього за потрібне, буду завжди вдячний за таку підтримку. Це допоможе нашій спільній роботі стати більш популярною і більш відомою. На цьому всі передмови закінчені і відразу йдемо до нашої е, роботи. Доброго дня! Московія має бути зруйнована. От як на вашу думку, як на вашу думку треба ставитися до художніх витворів совєтського періоду, де піднімаються загальнолюдські питання і цінності, але автори чи виконавці, м'яко кажучи, коливаються разом з лінією партії? Ну, як, наприклад, фільм «Убіть дракона» Марка Захарова, «Ярого путініста» «Земля йому скловатою», або інші фільми за творами Шварца, зняті ще за давніх совєтських часів. Знаєте, це буде тільки моя така якась певна порада, але є одне універсальне правило, яке не придумане нами. Країни, які, скажімо, вийшли з Австро-Угорщини. Це зовсім інша була імперія. Це не була російська, яка знищувала душі народів. Ні, вона їх підтримувала, вона була дійсно імперією, об'єднанням націй і все подібне. Хоча, звичайно, гнітила, а як без того. Але, вийшовши з неї, багато націй розділили певні нюанси. І вони виділили таке поняття, як імперська література, імперське мистецтво, імперська культура. Імперська – це означало спільна. Це нехай під певним пресингом австрійців, німецькомовної тощо, але слов'янські нації там змогли теж почерпнути щось своє. Вони не сприймали це як гнітючу саме австро-німецьку культуру. Вони це сприймали як певну частину того, що їхнім коштом, їхніми зусиллями, їхніми стараннями створено. От тому, скажімо, українці захоплюються Йосифом Ротом. Ну, Галичина, я маю в першу чергу, ті, які були під Австро-Угорщиною. Так, німецькомовний, але з нашого краю, з Галичини, з Львівщини, плюс описи, в яких перемішано все, від італійських тих узбереж, від Хорватії до наших країв е, в Галичині. От десь так я, по-моєму, думаю, що тут можна теж виступати. Просто єдине, що Австрія, і Росія абсолютно різні. І от тому тут в нас накладаються певні обмеження. Перша імперська культура дуже часто була шовіністична і сповнена ненависті або несла злий певний дух. Ну, це треба відкидати. Є чисто російська культура. Чисто російська. Достоєвський, Толстой. Це не імперська, це є російська душа. Ну, убить бабушку для того, чтобы почувствовать, тварь я э, там никчемная или право имею. Ну, що може бути, крім Росії, таке може придумати? Та ж сама там Воскресіння, зґвалтувати дівчину, дівчина пустилася всі гріхи, стала повією, в кінці кінців е, вбила якогось клієнта, а той, хто її зґвалтував, сидить в суді як присяжний і оцінює, ай-яй, як вона упала. Ну це чисто російське, це Росія, це її глиб, це її дурь. А є, є певні імперські спалахи. Ну, от мені подобався свого часу там е, «Легенда про Тіля Уленшпігеля», шикарно знятий фільм. Мені подобалися там той самий Мюнхгаузен, інші речі. От нам десь по тих речах можна буде визначатися, що несе в собі російський заряд, а в чому є, ну, дійсно, якась ота загальноімперська, подібна до того, що можна було говорити в Австрії. Єдине що, зараз, доки все свіже і гаряче, зараз я би казав взагалі відійти від того всього. Ми маємо де брати для себе певну культурну, літературну, мистецьку наснагу. Ми маємо в себе прекрасні зразки, ми маємо західні, європейські чудові зв'язки і мистецтво, і всього. Давайте на якийсь час від того відійдемо, а потім колись можна буде дійсно зробити отаку певну вибірку. Література, вона особливо, вона, вона авторська. І тому літературні твори, ті, які писали е, русські, вони носять саме їхній характер. А от те, що є більш мистецьким форматом, ширшим форматом, зокрема кіно, театр тощо, от вони, вони можуть бути десь розподілені. От мені здається, що в майбутньому це буде на часі виділити оту частину імперської культури, з якої ми щось можемо собі залишити. Ну, от, наприклад, та ж сама історія, ми не хочемо російською нічого бачити, а певні твори Шевченка прозові були написані російською мовою. Чому? Тому що це в рамках імперської культури, тому що тоді неможливо було це, ну, писати вірші російською, ну, це була повна профанація, це було знищення себе як поета. А от літературно, ну, а хто більше міг прочитати тоді, коли основна маса із самих же ж малоросів хотіла читати тільки російською? От оцей момент, мені здається, він буде колись визначальний. Поки що, поки що давайте от того всього утримуватися. Але на майбутнє, от, те, що було імперським і зроблено було вичавленням з нас всіх соків, всіх сил для того, щоб щось там спорудити, ну, ми десь можемо подивитися, де є наша частка, де є наша певна культура, де є західні певні основи, а не чисто російська глухомань. Я б так це пояснив.
Наступне питання, ну, воно дуже довге, я е, буквально коротко приповім. Е, пише автор про те, що всі ті історії з воєнкомами продажними, роздачею повісток на вулиці, операція «Бусик» спрямовані на дискредитацію воєнних і служби в Збройних силах України і нагнітання відповідних страхів. Ну, тут абсолютно згоден, <clears throat> я це саме підтверджую. А далі йде питання, <clears throat> дуже конкретне. Чи не може так статися, що перед самими виборами буде вкид на тему «воєнкоми будуть ховатися біля виборчих дільниць і там вручати повістки, сидіть вдома, нікуди не ходіть». Каже, можливо, що це звучить дур, трошки не мудро, але я вже не знаю, чого і якої підлості мерзості може ці, ті власті ще застосувати. І, як я розумію, їм якраз було б вигідно, щоб на виборчій дільниці прийшло якомога менше людей, тоді легше маніпулювати з результатами. Знаєте, я думаю, що подібні страхи будуть наганятися, але вони будуть дещо вибіркові. Вони ж ведуть постійну соціологію, вони кучу грошей тратять зараз під час війни не на дослідження якихось там настроїв, патріотизму, розвиток тощо. Вони, перше, ведуть пропаганду, друге, соціологічно, вони збирають дані чисто електоральні, за кого ви проголосуєте, в тому роз... в числі в розрізі певних категорій, от, скажімо, військові. Підтримують, не підтримують зелену владу. Бачать, не підтримують. Все, на них не дуже розраховувати, ліпше вибори тоді під час війни і максимально обмежити військових можливості там брати участь. Вибирають, де є більш лояльні, де менш лояльні, більш лояльних будуть тягнути в свої списки і тому подібне. Регіони. От бачать, от цих областях все, влада повністю впала. А в цих областях можна погратися. От поміняти Зеленського на Притулу, Єрмак собі думає. А в інших Коломойський думає, а поміняти Зеленського на Поворознюка. І от дивляться, як це буде. І ті, від кого там буде серйозно залежати, хто там матиме певний контрольний пакет, постарається саме там розкрутити певну свою пропагандистську систему, в тому числі і ляканням. В поганих для себе областях, я думаю, оті страхи будуть нагнітатися дуже сильно. Хоча насправді там і нагнітати не треба. Певні побоювання будуть, вони підуть навіть без участі влади. І це сильно обвалить кількість присутніх на виборчих дільницях. З іншого ж боку, давайте не забуватися, що е, ну, чим менше людей беруть вибор, у виборах участь, тим легше проводити фальсифікації, тим легше довкидувати щось. І давайте просто уявимо, в якийсь момент оголошується загальнонаціональна тривога, щось там злетіло, ніби у нас все, воєнний стан припинений, але ніхто не скасував можливість загроз. І в цей момент добре підготована поліція, все інше, вривається на дільниці, виставляє всіх, включно з членами комісії, кажуть, ми беремо під охорону, їх всіх женуть десь в сховище, і просто гарно вертається наверху один представник комісії, який добре вів розрахунки, і він каже, отут міняємо ті бюлетені на ті, і переопечатує все швидесенько, і в урнах міняються бюлетені. Чи під час підрахунку міняються мішки з бюлетенями. Це все було на цілому ряді виборів в Україні. Тільки тоді було багато крику, тому що цим, за цим стежили представники від всіх інших опозиційних партій. На наступних виборах, я вам можу сказати, реальну опозицію може становити взагалі-то тільки одна партія. Тільки «Європейська солідарність». Всі інші лягають під цю владу, ну просто якимось неймовірними темпами. Мене це, це вражає. Влада нікчемна. Ну що її боятися? Але всі вони під неї лягають. Зараз ми матимемо кучу керованих опозицій. І їхні представники в комісіях будуть грати теж за згодженням з цією владою. І тому в таких ситуаціях нейтралізувати одного, двох, трьох е, членів комісії спостерігачів і можна сфальшувати вибори достатньо легко. Тому, звичайно, чим менше беруть участь в голосуванні, тим легше провести такі маніпуляції. Там, ну, точніше будуть попадіння в точку. От це правда. Тому таку річ, як ви кажете, вона не буде універсальною для всієї країни, але вона буде використовуватися в певних місцях, де є недобре ставлення до тих кандидатів, які хочуть підтримати. Причому, я думаю, що цим будуть грати різні політичні сили. Ну, я не думаю, що опозиція справжня, а от опозиція керована, мальована, десь між собою, там же ж буде своя войнушка маленька, будуть цим гратися. Це дуже ймовірно. Вибори наступні, головне, вони точно не будуть конкурентними, вони не будуть чесними, вони не будуть добропорядними. Чи вони будуть сфальшованими, я не впевнений. От якщо будуть через Дію, тоді стопроцентно сфальшовані. Якщо без, не знаю. Але ну, не може бути чесних виборів, коли весь попередній період ви вели не військову, а політичну цензуру, коли ви відсторонили інших від доступу до інформації, і велетенський пласт ваших опонентів взагалі не може бути представлений виборцям. Вони випадково дізнаються, що, виявляється, якийсь Порошенко, там хтось інший реально були в країні, що вони не виїхали з країни, вони щось робили. Це вони дізнаються в останні дні перед виборами, і це вже не змінить результату. Тому насправді вибори будуть нечесні, і за таких обставин, чим менше людей проголосує, тим зручніше. Ваша схема не універсальна, але реалістична. Дякую, ви отут підказали точні речі. Наступне дуже конкретне і коротке питання. Чи можна при іншій владі відкинути крадіїв держави з посольських посад Тарана, Венедіктову та інших, кого ще хочуть прилаштувати в дипустанови? Насправді це найпростіше. Це є позиція згідно там указу президента е, за подання міністра закордонних справ. Е, наше законодавство не настільки чітко виділяє якісь там певні права посла, тому відкликати посла з його посади може президент просто за своїм бажанням. Це недобре. Треба, щоб були певні критерії, треба, щоб були якісь гарантії, але вони в нас чітко не виписані. І тому достатньо написати будь-які речі. Плюс, ну, посли, які вже матимуть три роки, цих автоматично можна відкликати. Ті, які не матимуть, в зв'язку з переходом на іншу роботу. Цього достатньо, а далі знімають дипломатичної служби все. Гірше буде з іншими речима. Тих, кого попризначали на державній службі, на певні е, посади тощо. Там десь суди треба буде використовувати, десь буде треба використовувати звинувачувальні вироки, докази тощо, якщо ті люди, звичайно, будуть хапатися за свої крісла. Тому що там знімати важко. Це Зеленський поскасовував укази президента, чим вчинив абсолютні кримінальні злочини, за які має сидіти в тюрмі, до речі. Але е, цих людей звільнив незаконно. Нормальна влада буде звільняти законно, а законно звільняти завжди трудно. І відкликання нагород це буде найскладніше, тому що нагороди можуть бути втрачені тільки у випадку, коли людину засудили за скоєння злочину, і в судовому вироку є, крім всього іншого, ще такий пункт, що там п'ять років тюрми з конфіскацією і зі скасуванням нагород, вручених державою, позбавленням нагород. Це дуже складно. Для більшості це не спрацює, особливо там, де це були просто побажання. Були спроби колись, от, скажімо, при Януковичі, скасувати певні нагороди просто рішенням суду, як нібито незаконні. Вони це скористалися проти наших історичних героїв Шухевича і Бандери. Вони це провели. Але це було свавілля. Нова влада навряд чи на це піде, тому з нагородами будуть проблеми, я просто ширше вийшов в тему. А звільнення не, непридатних, неадекватних послів буде найпростішою роботою, найменше з цим проблеми. Наступне питання. Питання про кол-центри, з якими веде героїчно в лапках боротьбу Кіля Мідбол Тищенко. На, на чому ті кол-центри заробляють такі гроші? Слухайте, я не є в цьому великим спеціалістом, точно ніколи з цим не мав справу, але і мені, особливо доки у мене був ще домашній стаціонарний телефон, і до вас, напевно, регулярно дзвонили різні люди з різними речами. Ну, перше, тільки у вас появлялася якась заборгованість більше двох місяців, вам починали видзвонювати і погрожувати, витискати. Ну, ми знаємо їх під іншими трошки іменами е, колектори, але це ті самі кол-центри. Обдзвонювання, погрожування, все інше. Там паралельно викуп боргів відбувається, певний рекет, тощо вони ширше мають коло. Далі вам дзвонили нібито з гуманітарних організацій, ми збираємо гроші на підтримку дітей, там ще там щось інше. дев'яносто відсотків або дев'яносто дев'ять відсотків, що це є кол-центри, які тупо обкрадають, обманюють людей. Зовсім не обов'язково хоч одна копійка з того піде на гуманітарні цілі. Можливо, якусь кількість, щоб потім продемонструвати десь, якщо до них прийде поліція, так ми ж допомагаємо. А все решта гроші йдуть там тихо, не, не вміло. Вони можуть займатися політичними маніпуляціями, вони можуть проводити додаткові певні навіть квазісоціологічні дослідження. Тобто все те, що зв'язано з телефонуванням людям, створенням широких баз даних, обманом людей, Обдурюванням, викачуванням грошей, погрозами людям, створення певного клімату. Ну, наприклад, вам дзвонять регулярно від імені опозиційної якоїсь партії і там зроблять якісь там пропозиції в дуже непристойній формі. Ви обурюєтеся і ви вже ту партію не проголосуєте. Насправді, звичайний стандартний кол-центр, в якому сидять півтори сотні людей, дістав замовлення від владної партії і таким чином дискредитує їхніх політичних опонентів. Тобто це дуже широке коло, а основне коло – це вибивання з людей грошей, шахрайство, обмани і тому подібне. От ці піраміди фінансові, все те, що можна реалізувати при допомозі телефонних обдзвонювань і інтернет там впливу на людей. Оце і є ті кол-центри. Е, в них появився захисник Стерненко. Він записав свого часу відео, в якому доказував, що основна маса, ну, що, ні, ні, звичайно, бандитські кол-центри, треба там їх знищити, все, їх треба передати під контроль ес бе у для того, щоби цими кол-центрами викачувати гроші з московитів і їх там провокувати на якісь дії. Далі йде в тому відео куча рашистського матеріалу, пропагандистських відео з Росії, де вони доказують, що будь-які їхні події, які в них сталися, хтось підпалив воєнкомат, ще там щось, що це зробили за указкою українських кол-центрів, українських там психологічних там терористів і все інше. Ну, слухайте, це російська пропаганда. Але коли людина, в якої сотні тисяч підписників, починає рекламувати кол-центр, ну, це багато про що говорить. Хтось хоче їх прихопити, як Тіщенко, а хтось вже їх перехопив. От, по-моєму, так. Ще одне дуже коротке питання. Чому Панченко не затримує в Білорусі? Чи вона не в розшуку, чи зв'язки з цією країною розірвані? Ну, перше, е, Панченко, наскільки я розумію, в розшуку. Бо якщо вона не в розшуку, тоді будуть дуже серйозні питання. Але те, що вона нікуди поза межі Росії і Білорусі не виїжджає, очевидно, що все-таки в розшуку. Момент другий. Ну, Білорусь не є цивілізованою державою. Білорусь фактично колонізована рашистами країна, фактично окупована. І там не діють жодні міжнародні правила і принципи. Перше, вони не виконують рішень, запитів про видачу в цивілізовані країни. Вони не будуть тим більше видавати рашистських пропагандистів, тих, хто в нас в розшуку. Вони не будуть видавати Україні нікого. Ну, хіба коли вже там активні бойові дії закінчаться, Лукашенку захочеться показати якийсь акт доброї волі, він може видати якихось кримінальних злочинців, звичайних, тих, які <clears throat> по розбою, грабежах тощо, але точно не політичних своїх союзників. Знаєте, це в демократичних державах влада не думає, вигідна мені ця людина чи не вигідна. Якщо вона дійсно зробила злочин і вона в розшуку, її видають. Але коли йдуть політичні питання, треба дуже складно доказувати, тому що Ця ж сама Панченко, як і Шарій, навіть якби опинилися десь в Іспанії, в Європейському Союзі, для їх отримання треба шукати дуже серйозні аргументи. Шарія Україні не видали, ну Шарія не видали з іншої причини. Наша влада не хотіла його забирати. Вони, вони провалили процес надання доказів. Але саме повернення людей, які не є вбивцями, які безпосередніми вбивцями, справжніми, там, я не про політичних кажу, і медіакілерів, які не є грабіжниками, які не є злочинцями в фінансовій сфері, це повернення завжди дуже важке. Вони завжди тоді включають дурочку і розказують, що це політичне переслідування. Таким чином Шарій себе захищав роками. І якщо навіть та ж сама Панченко раптом опиниться в нормальному правосудді, видача її по міжнародних запитах буде дуже складна, тому що це злочини політичного характеру, це злочини проти основ державності України, але в них завжди дуже важко доказувати, а при нинішній владі точно таких особливо забирати не будуть. Тому мало з чого, що буде. А відносини з Білорусією – це ганьба, не розірвані. Там звідти, здається, нарешті, після півтора року війни з території Білорусі, нарешті відкликали нашого посла. Не скасували присутність посла, його просто забрали в Україну, і то я не певний, чи він вже не вернувся, про це якось мовчать. Посол там досі числиться український. Це, це абсолютно ганьба. Ну от все. Наступне. Не чіпаємо секту свідків Зеленського, бо там все зрозуміло. Адже ж навіть серед, але ж навіть серед притомних людей поширена точка зору, що Зеленський і його мафія – це зло, але критикувати його не на часі, бо війна. Якими, на вашу думку, аргументами можна переконати неначасників, щоб вони, що вони не праві і критика навіть такий час життєво необхідна? Дуже просто. Неконтрольована і не критикована, і не викрита влада, яка робить злодіяння, убиває своїх. Резніков – це частина цієї влади. Його, Резніков, хочу нагадати, призначається не коаліцією, не за їх поданням, а за особистим поданням президента у Верховну Раду. Два міністри. Це є міністр оборони і міністр закордонних справ. Цих людей президент подає в Верховну Раду, і він є суб'єктом, який їх відкликає. Так само через Верховну Раду. Резніков убив українських бійців тисячі. Непостачання адекватне е, озброєнь, непостачання, руйнування системи забезпечення, неналежне екіпірування, бронежилети, каски на початку війни привели до загибелі людей. Мовчати далі, він буде вбивати далі. Зараз історія з куртками. Вони вкрали десятки мільйонів доларів. Доларів, не гривень. І в цьому випадку ці гроші не пішли на конче необхідні речі. Щось покривають волонтери, а волонтерів сил стає все менше і менше. І в цій ситуації Резніков, коли він чи його підопічні крадуть, а він покриває, він робить так, що не вистачить грошей на інші необхідні речі. Від цього загине більша кількість наших бійців. Просто скажіть, ці люди здійснюють розкрадання і цим автоматично вбивають. Розголос трошечки стримує, вони тоді обережніше починають красти, менше, не так підло, не так нагло. І певна кількість українських бійців рятується. А якби критика йшла від всіх, і оті всі, хто кажуть не на часі, не на часі, якби вони не мовчали, то в такій ситуації, може, ви і зовсім би не ризикнули красти. Тому що було би вже страшно, що спіймають колись на вулиці і, ну, не здобруєш, особливо військові, коли прийдуть, бо більшість військових можуть і не знати про обставини цього, вони там обмежені, їм там не до інформації. І оця інформація, вона має йти загальною. А всі інші речі, ми жаліємося, що нам еф шістнадцять не додають і все інше. Влада робить все для того, щоб в Заходу зникла мотивація підтримувати Україну, щоб ми не стали в НАТО, це наша ж безпека, щоб ми не стали в Є С. Тому що там є чітко, там кажуть критерії, зробіть щось нормальне в Україні, щоб вам було сенс допомагати. Захід допомагає не Україні, він допомагає для порятунку демократії в Україні. Так це називається ця операція підтримки Україні. Нема демократії, нема допомоги. Всі мовчать про те, що у нас телефонне право в судах, що у нас Червінський незаконно в тюрмі. Всі мовчать, всі мовчать, що у нас злочинці від зеленої влади всі оминають, ні одного не арештовано, не засуджено. Жодного. Всі мовчать, всі мовчать. На Заході це дивляться, ви розкрадаєте кошти, ну нехай не напряму Міністерство оборони С Ш А, але розкрадаєте кошти, які вам надають. Як ми маємо допомагати? Ми будемо менше вам допомагати. Скільки людей від цього загине? Так от, мовчання убиває. Колись у виходця з України, Січеслава, е, його прізвище Гінзбург, а так він відомий ой, Галіч, Олександр Галіч, чудовий дисидент, і, ну, хоча й не сидів, і авторські пісні. У нього є пісня «Ода мовчанню», чи як там, «Мовчання золота». Промолчи, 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 попадешь в первачи, попадешь там в богачи, промолчи, попадешь в палачи. Той, хто мовчить, той допомагає убивати українських військових через те, що не буде надана достатня допомога Україні, яка може врятувати їх, через те, що вкрадуть ті кошти, які є в бюджеті реально для виплат військовим або для закуповування амуніції, і люди на фронті не матимуть достатньої можливості це робити і тому подібні речі. Мовчання убиває. От, власне, найкращий аргумент. Ти змовчав сьогодні, через день убили одного українського бійця, який міг вижити. Все. Що можна ще говорити?
Пане Тарасе, чи відомо вам про якісь деталі нашого десанту в Криму? Бо Буданову я не довіряю зовсім. Я теж Буданову не довіряю, але ніби ті матеріали, які виходили звідти, ну, вони виглядають на правдоподібні. Там, де <clears throat> Буданов провалив операції, там вони мовчать. Я нагадаю, провальні страшні операції Буданова. Ну, перше, це ще за його участі, десь в п'ятнадцятому чи шістнадцятому році, п'ятнадцятому, по-моєму, це рейд в Крим. Він ним не командував, він там був просто учасником. Загинули всі, хтось зрадив, хтось здав. Загинули всі. На сьогоднішній день, по-моєму, живих з учасників лишився тільки один єдиний Буданов. Ну, питання напрошується. Рейд іноземного легіону, провальний, безглуздий рейд в Сіверськодонецьк під приїзд Зеленського, тоді ще Бахмут, ще далекий, тиловий, коли треба показати отаку, знаєте, пропагандистську штучку. Залужний здає міста, Зеленський повертає. Зеленський прийшов, сказав: захватіть, освободіть город. Туди ввійшли іноземний легіон, ввійшов. Потім цим не хвалилися, тому що страшна відбулася подія, їх почали оточувати, а в цей момент вже було три вироки, трьох уже судили іноземного легіону, і під розстріл їм світилося. І ми собі можемо уявити, що би сталося з іноземною підтримкою, якби в полон до ворога попали тисяча чи там кілька сотень іноземних бійців. І тому Залужному довелося знімати з-під золотого наші війська, рятувати іноземний легіон, а іноземний легіон – це не Збройні сили України, це ГУ, це Головне управління розвідки, це Буданов. І це була страшна катастрофа. Після того ми втратили Лисичанськ, і у нас обвалився той фронт. Це страшний, це був найбільший провал у війні фактично. Наступне. Перша спроба звільнити Зміїний. Ми там втратили еліту наших і авіації морських сил, і ес бе у, і інших, тому що цим керував Буданов. Далі спроба звільнити е, Запорізьку АЕС. Провальна операція, яку організовував ГУР Буданова. Провальна, всі там, там загинули наші бійці, це дуже провальна. Про жодну з них ця влада не говорить. Якщо вони показують відео, кадри, все, є підстави думати, що рейд в Крим вдався. Що дійсно вернулися всі живі, ніхто не загинув, і що вони там дійсно знищили порядка тридцяти окупантів, знищили якісь плавзасоби, і плюс паралельно, що вони, ну, несли певну паніку і дезорганізацію для Раші. На мій погляд, цей рейд можна все-таки вважати успішним. Я думав би, що тут, ну, можна припустити, що справді все було так, як вони подали. Тому що, ну, багато матеріалів. Коли в них провальні матеріали речі, то головне управління розвідки тихенько мовчить, нічого не розказує. Наступне питання. Ну, власне, тут певний є вступ. Дякують мені за певне відкриття механізмів роботи політичної системи і пишуть, що, на жаль, з кожним днем стає все менше аналітиків, які можуть висловлювати свої думки. Е, знаєте, направді так, це не питання, але я скажу, так як лягають під цю владу, влада комічна, влада смішна, з неї сміятися треба, а її бояться так, як не боялися Януковича. Люди, які спокійно виступали проти Януковича, чи з протилежного боку не боялися, скажімо, Ющенка або Кучми, ці люди бояться Зеленського. Слухайте, я не розумію, що сталося з людьми.
Мені дійсно від того стає якось моторошно, що робиться з країною. А тепер питання дуже конкретне. От пише, що вона там несерйозна, але ще з дві тисячі четвертого року часто говорили, що дружина Януковича з сім'ї юристів чи навіть прокурорських. Як в такому випадку її батьки могли допустити до шлюбу з колишнім засудженим? Як на мене, в ті роки такі речі категорично не допускалися. Ну, насправді, на Донбасі не дуже було там з кого вибирати, допускалися. Саме на Донбасі, це було, в Донецькій області. Момент другий, з Януковичем, там дуже цікава історія. Вона не доведена, але в тій самій партії регіонів багато шушукалося, що він не син отого Януковича білоруса, який спився і потім назад в Білорусі кудись втік, чи ще там щось, і був поліцаєм німецьким, і інші речі там. А він нібито позашлюбний син космонавта Берегового. І Береговий, коли вже злітав в космос і дістав колосальні впливи, до нього звернулася колишня його коханка, там чи випадково там мати Януковича, і ніби Береговий після того почав опікуватися його долею. І от тоді пішли вказівки закрити всі справи кримінальні по ньому, все інше. Це вже відбувалося пізніше. У випадку Людмили Янукович, її батьки, батько якийсь працівник в економії, в промисловості, ну, пишуть робітник, можливо, там якийсь бригадирський, там ще там щось, а мати якась юристка нижчого рівня, але її дядько прокурорський. І саме цей дядько закривав усі справи по Януковичу. Саме він дав команду їх приховати, знищити, ліквідувати, і вони виринули аж випадково через багато років. Тому насправді там кручена ситуація, але там великого нема детективу, окрім цього, про роль е, космонавта Берегового. Той його витягував за вуха з усіх проблем. І дозволю собі неймовірно коротку відповідь на коротке питання, у чому відмінність ленд-лізу від помочі, яка надається зараз від С Ш А. Дуже пряма. По ленд-лізу ми маємо заплатити повну вартість. По допомозі вона безоплатна, нам нічого не треба вернути. Це не міняє складу поставок, нам все одно дадуть і там, і там все те, що американці вважають потрібним і що можуть дати, на що в них вистачає грошей. Тільки за ленд-ліз наші діти і внуки будуть платити десятиліттями. І це добре, що поки що ми отримуємо не по ленд-лізу, а по допомозі. За це ми не муситимемо ніколи потім розплачуватися. На цьому закінчуються відповіді. Сьогоднішня програма. Слава Україні!